Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Протягом грудня ми заробляли жетони разом із нагородами за дивізіони, Champions та Squad Battles. І нарешті мені вистачає жетонів для того, щоб зробити свій вибір, а саме пік легенди, одна із чотирьох рейтингом вісімдесят вісім плюс. І так, я пам'ятаю, що там поруч є Родріго, але слухайте, стільки тих є флангових півзахисників, вінгерів, і ще шляхом еволюції можна багато прокачати, і ще скільки вийде, а от легенда — це щось таке трішечки та й особливе. Ну і ризик всі ми любимо, напевно, трошки. Чи не так? Стоукс пікнув Бейла. Там ще Шевченко був. Ха, курва! Хтось пікає Кройфа. А в когось Швайнштайгер, Касільяс, Шерер, розумієте? Пірло, Ангерер, Ван Ністелрой, Оуен. Перший раз дивився, такий, вау, Родріго, сейвово класна карта. Другий раз дивишся, я можу потма Салаха зібрати її взагалі. А ракети немає? Немає. Ну. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Пішов спати Родріго, нема. Назад з дороги немає, так називається мій стрім. Я думав, що то буде про Вінісіуса, але це буде про Родріго. Ну, в ер дев'ять я не вірю, але там Кройф, Дрогба, щось цікаве таке було. Кройф, оце просто мрія. І ей, якщо ви тут, модератор E A Sports, I need Кройф. Кройфі, Йоган Кройф. Останній Горокракс. Пішов. Одна з чотирьох, вісімдесят вісім плюс. Хвилиночка вашої уваги. Як ви, напевно, помічаєте, а можливо навіть знаєте, в мене на голові навушники від HyperX. Та й взагалі всі мої девайси разом із навушниками під руками, клавіатура, мишка, коврик під неї, все від HyperX. Якістю я задоволений, дизайн мені подобається, та й взагалі разом із HyperX я із дві тисячі шістнадцятого року, тому ще якісь слова тут, напевно, будуть зайві. І якщо би ви хотіли придбати собі щось у HyperX, то саме зараз чудова нагода, оскільки різдвяні знижки. З шістнадцятого грудня по п'яте січня до мінус тридцяти п'яти відсотків на топові девайси від HyperX. Посилання залишаю в описі під відео. Переходьте, обирайте і зробіть собі або комусь різдвяний подарунок. Чотири спроби на щось класне. Перша. Катастрофа. Друга. Бля. Щось треба робити. Ми почали дуже погано.
Блан! Нормально! Нормально! Yes! Вже щось є, але в мене багато центрбеків. В мене багато центрбеків. Шо Конате? Варан. Скільки Блан коштує? чотириста сімдесят п'ять тисяч. Бляха. І Конате, і Блан. Ще. Ще. В атаку. Бляха. Ну тут наче вибір очевидний. Блан на Кента вже. <laughs> З ударом шістдесят сім і пасом шістдесят вісім. То колись його можна було кем сі ем позицію змінити. Непогано. Правда, є Варани, є Конате і... Бляха. Теж золотий єнот. Ай-яй-яй-яй-яй. І добре, і могло бути краще. І Бу Конате. Ще би Блана спіймати в антрейді буде. І Бу Конате, і Блан. Ну що ж, класних центральних захисників мені тепер вистачає. Блан, Конате, Варан, Карагер. Тому я сподіваюся, що далі мені пощастить спіймати вже когось в центр поля чи в атаку. Ще місяць тому такий Блан на ринку коштував мільйон. Тиждень тому понад шістсот п'ятдесят тисяч, зараз чотириста п'ятдесят. Це досить солідна карта, напевно, і я буду зараз з ним грати і мав би в цьому переконатися. Лінки, знову ж таки лінки, і ось зараз, наприклад, я собі легонько тако вписую в склад Савіньо, який мені зовсім недавно випав в антрейді, і накидаю йому яструба, і нехай собі бігає на фланзі, подивимося, як він зіграє. Мален тут на позиції страйкера разом із Пушкашом буде, і ви, напевно, здогадуєтеся, що Мбаппе в моєму складі вже немає. Так, зараз настають такі часи, що золоті карти та й взагалі будь-які дорогі карти, які можна продавати, можливо, варто задуматись та й скидувати, тому що під команду року, під новий рік і до початку січня ринок буде просідати і ваші клуби можуть повтрачати трішечки монет на цьому. Тому я е, скинув Мбаппе, а інші в мене і так в антрейді. А потім ми собі щось цікаве зможемо купити. Ну а так, то ви знаєте, я тішуся, коли є нагода пограти якимось іншими новими карточками, то мені ще зараз, щоб зіграти в Play-Off Champions, треба в Rivals грати. Здобувати очки. А у мене там тридцять п'ять з тридцяти п'яти вибито. Миколаїв ю ей. Вау. Буфон. Ван Дейк і Конате. Блан, добре. Золотий єнотик так вгризається. Оп. Непогано, Савіньо. Ну, Блан.
Пушкаш. Ближній кут. один нуль. Конате. Ну якось так от пара Блан Конате. Якось Конате трошки більше подобається. Впевненіше на ногах стоїть, не знаю. Конате. Блан. Атаку. Ай! А, Буфон. Но-но-но-но-но. Но-но-но-но-но-но-но. Дуже добре. два нуль. Граємо на нуль, а значить компліменти для пари Блан Конате. Ой. На нуль не зіграють, хлопці. Але перемога буде. Савіньо ставить крапку в цьому матчі три один. Я сподіваюся, зараз вистачить очок, щоб в плей-офф Champions опинитися, ну. Ой. Дивись, який гарнесенький, ти мій малесенький малин. Але матч закінчено. Є, ми в плей-офф Champions йдемо. Рарний Рюдігер, рарний Родрі Рікельме. Ой, як гарно. Ой, від поперечини я вже побоявся, що вище воріт полетить. Оу. Добре, цикнули і кінець матчу. Поп і Нуньєс. Такий тандем тих, в кого зачіска з гулькою на голові. А звідси Пушкаш. Хороший удар. Ой, дякуємо. Ой-ой-ой, Савіньо як пролетів. Оу, такий ще й пас пройшов. три нуль за дванадцять ігрових хвилин. Ей, склад мені не показали. Бачу Неймара, наче Вінісіус там є ще. Якийсь Гаррінча. О, Гюндоган. А я пак взяв три вісімдесят шостих.
Come on!
Добре, Блан. О! Конате. Це мій підкат, до речі, бот сам не стрибав.
Савіньо, ой-ой-ой, влучив. Зелений таймінг і ось який удар. Яструб підтягує лонгшоти, так. Ей. Дивись, Савіньо встав, побіг далі. Угу. А сюди. Марек Гамшик. Ну, але суперник, відверто кажучи, не найсильніший. Деса і Варан. О, це вже серйозніша команда. Поїхали. О! Добре, Блан. Блан такий от, коли з м'ячем, таке враження, що він хоче пройти до центра поля. Настільки впевнений в нього крок, хоче починати ті атаки. Ох ти! Рафінья Мален! Уф, Буфон. О-оу. Зіграв я зараз по-дурному. Провтикав КК, провтикав прохід. Ого. Ого, нуль два. Ти дивись. Ну-ну-ну. Добре. Пушкаш один два. Та треба ж у першому таймі віддати. Блан дивний зараз відбір, але вийшов. І тут. І тут. Ференц Пушкаш. два два. Дубль моєї легенди. Новий лідер моїх атак, так. Бомбапе. Нас покинув. Опа. Опа. Ференц Пушкаш. Правою давший. Хет-трик. І ми перевертаємо все ще у першому таймі. Опа. І давай, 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 виносимо. Ну, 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 ну. А там Менді. Диви, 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 що робиться, бей. <laughs> Куба Грач. До відзення. Ну що, можливо, останній матч. Ну, якщо його виграємо, звісно. Ой-йо. Скромненько якось. Пушкаш. Оп, виконав. В нього от немає плейстайлу на чіпшоти, але так завжди їх впевнено виконує. Ой. Ну що, давайте мені там щось файне, ну. Єй. Мегапак вісімдесят п'ять плюс. Ано, мегапак, мегадроп. Ні. Але walkout на лавель схоже це. Дуже багато разів воно мені падало останнім часом. Так, це вона. Пізнав, пізнав. Ну і вісімдесят п'ять плюс.
З волкаутом. І Родрі. О, оце мені подобається. Дякуємо, і ей. Це хороша нагорода. Серед рарних, якщо не щось типу там Мбаппе, Вінісіус, Ван Дейк, Тео Ернандес, що залишилося ще, то рейтинг тридцять дві тисячі, навіть трішечки просів з того моменту, як я його ловив востаннє. Добре, добре, Родрі. Там, до речі, ще та Лавель, так от разом виходить, що плей-офф мені приносить а, п'ятдесят тисяч легонько. І це приємно. Зіграємо ще один матч у дивізіонах, тому що в Play-Off Champions якось Блану не дали роботи. Там в одному матчі тільки пропустив два голи, і то десь сам виключився. Ну то таке. Стам Варан, Барелла Сіссоко, Дрогба, Вінісіус. Добре. Пушкаш, червоний таймінг. Вибачте, а як воно зайшло? Блан поштовхався з Дрогба, наче сфолив. Лоран Блан. Ай, unlucky. Ну, от, забив дурне, пропустив дурне. Ах. І знаходить все-таки гол Савіньо в ближньому куті. Ну це вже не та ситуація, що з червоним таймінгом була, хоча все одно не без фарту, але ви знаєте, небезпечний дуже ближній кут, коли ти граєш із precision ударами у налаштуваннях. З того моменту, як я вам це показую і розповідав у відео, я так і граю з цими ударами і бачите чому. Можна з дуже цікавих кутів забивати не лише в ближній кут, а й десь отак от на підступах. Опа-па! А можна і ефектно промахнутися, бо автоматичний удар міг би підтягнути цей удар влучніше. Під стійку можна класно на precision ударах пробити чи під поперечину, і від стійки, і від поперечини, відповідно, забивати. А ось так! Я знаю, що Лейзі б написав у коментарях. О! Та ні! Та й-й-й-й-й-й-й-й-й. Ну. Пушка ж дуже класно! Савіньо, Савіньо. Ой-ой-ой, добре врізав. Погано мені вас зараз в захисті може бути. О! Ні, ну я не маю навіть що сказати, слухайте, такі, то, то вже трошки цирк. Блан, добре. Чо, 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 чо? Ага.
І врізати. І ще, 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 ще. І б'ю. Оу. Хороша атака. Якісний гол. Без халяви цього разу, та. Що ти? Завис чи що? Чудак завис, я не буду забивати. Фейерплей. Сам собі поаплодую. Ох, маленький дриблінг. Блан. Блан, покажи свої плеймейкерські здібності. А, ну, ну. Лоран Блан, ходи ж ти сюди. <laughs> Ха-ха-ха. Ну як закінчувати цей випуск, як не забитим голом нашого головного героя Лорана Блана? Може його кемом поставити? Може в нього там друга молодість відкриється? Під нападником такий. Пушкаш. А отаку туди, туди та вище, вище, вище. Вийшло. Читалось. І встигаю пробити, і це перемога. п'ять три. Ну, так от результативненько. І що я скажу по Блану в підсумку? Дивишся так на нього і думаєш, напевно, швидкості не вистачає в середині грудня. А тут відкриваєш Конате і бачиш, що в нього, в принципі, розгін той же, тільки спринт на шість пунктів вищий. Але згадуючи те, що ми маємо зі спринтом в fc двадцять п'ять, то пригадайте, як нерідко якісь важкі гравці, центрбеки, півзахисники діставали ваших бігунків, які експлозів, які на дистанції проти Ленгті починають здуватися. Треба буде ще пограти трішечки і подивитися, чи зможе Блан витягувати якісь ті забігання десь на ел один ер два, десь на закидання в дотик, бо так, суперники все-таки карти швидші і швидші в атаці, і інколи хочеться, щоб хтось біг як Варан чи як Карагер, але у відборах Блан дуже і дуже солідний, його єнотик давав про себе знати. Але перехоплення. У Варана тут золотий гачечок і срібний єнот, у Блана лише золотий. Подивимося. Маю тепер, так би мовити, приємну головну біль. Блан, Конате, Варан і Карагер. Ці чотири карти мені подобаються. Будемо дивитися далі. Ну а стосовно Савіньо, то він чимось мені нагадував мого Рафінью, з яким я провів дуже багато матчів. п'ять голів і шість асистів навіть встиг настріляти Савінью. Це досить таки хороша статистика як для вінгера. Таке, маю собі ту карту. Ну, в ес бе че, напевно, пошкодую скинути, але так сказати, щоб я з ним далі хотів дуже грати, то навряд. Ну і на цьому все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, що ви будете обирати, такий же пік легенди, чи все-таки, можливо, Родріго. Чи може ще щось раптом. Почуємось, побачимось, бережіть себе.